Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Путін asesino! Путін asesino! Путін asesino! Путін asesino! Путін asesino! Путін asesino! Путін asesino!
Дівчата, йдемо? Йдемо?
Два рази на коріді були.
La vida vale más que el gas.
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 Putin asesino! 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 Putin asesino!
Y esto, multiplicado por la motivación,
Героям слава!
ЗСУ! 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 Rusia terrorista! Rusia terrorista! Rusia terrorista! Rusia terrorista!
Rusia terrorista!
La vida vale más que gas. La vida vale más que gas. La vida vale más que gas. La vida vale más que gas.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Доброго вечора!
Від тих страшних подій, які ми пам'ятаємо, які були недавно, телефонували люди, які теж пропонували свою підтримку, допомогу в зборі швидких. І на ці слова, які сказали ці люди, був написаний вірш, який будувався на моєму побажанні, яке я хочу побажати вам. Будьмо сильними, будьмо гідними, будьмо достойними, достойно пройдімо цей шлях. Хай жодне це страшне зло, яке є в нашій країні, не забере в нас людяність, не забере в нас гідність. Чоловік, який з Маріуполя втратив все. Але він сказав: ми пройдемо це достойно. Людина з Києва, вона сказала: Наталя, не зважаючи ні на що, я бажаю доброго дня. Я бажаю вам всім доброго дня попри війну. Він добрий в посмішці дитині, він добрий в коханні і в обіймах коханої людини. Він добрий в мирному небі іспанському, яке нас прийняло. Gracias por recibir a todo el pueblo ucraniano. Він добрий, є багато добра. І хай це добро тримає нас на цьому світі, щоб наша сила була на віки, бо поки є москаль, поти він буде зазіхати на нашу землю. Наша сила в нашому інтелекті, наша сила в нашій свідомості і наша сила в нашій мудрості ні дати нікому нас не зламати. І кожен її крок, щоб ви знали, що буде відповідь, щоб вони знали, буде відповідь від нас. І кожен біль, він хай нас загартовує, хай робить міцними і сильними. Тому що ми сильна нація. Коли цей вірш писала, падав дощ, а на нашу землю падали ракети.
Плаче небо дощем замість нас й разом з нами, бо немає вже сліз за усіми сльозами. За тим болем, що серце і душу здирає. Немає, дна немає тої безмір надлюдських страждань. Ми давно перейшли усі межі за грань. Ми перейдем і пройдем достойно цей шлях. А наш біль буде вічно лунати в віках всім нащадкам про пам'ять утрат і про те, що москаль нам не брат. Слава Україні!
Це наша війна всіх. І наша присутність кожного з вас допомагає приблизити нашу перемогу. Я, використовуючи нагоду сьогодні, хочу подякувати іспанському народу, кожній персоні, кожному аюнтаменто і кожному алькальде за таку допомогу, яка була надана в перші дні війни асоціаціям Іспанії. Гуманітарна допомога, яка була надіслана на Україну. Я хочу особисто подякувати Пабло Гіль, почесному консулу Валенсії, нашого Валенсійського області, за допомогу, яку він надав і надає по сьогоднішній день. Muchísimas gracias, Павло. Ну, сили нам, саме головне, сили, терпіння, і щоб ми збирались, тому що кожен з нас, кожна краплиночка нашої душі наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей.